Доброго дня! Сьогодні говоримо про конфлікти, тому що це таке явище, яке постійно нас переслідує в житті, і ми точно всі з вами, скільки б зараз вам не було років, проходили через конфлікт. Дома, в школі чи де-інде в житті, все одно рано чи пізно життя нас занурює в конфлікт. Давайте спочатку почнемо з того, що ми розберемося, що таке конфлікт. І взагалі це добре чи погано, да? Це конфлікт, це тобто явище, де є дві якісь протилежні сторони. Може бути з однієї сторони одна особистість, з другої сторони одна особистість, да? І вони між собою якось, да, зіткнулися, по інтересах щось не співпало. Да? Може бути, що з однієї сторони група людей, з другої сторони одна особистість. І теж між ними конфлікт. А може бути, наприклад, звідси група людей і звідси група людей. І вони теж між собою якось воюють. Да? Особливо третій варіант вам зараз нічого не нагадує про ті події, які ми проживаємо з нашою країною, да, і з нашим сусідом. Ну добре, зараз не про це. Тепер таке, давайте досить філософське питання спробую вам задати. Конфлікт – це добре чи погано? Як ви думаєте? Перше, що прийшло вам в голову, це є ваша правда. Да? Хоча насправді конфлікт – це краще добре, більше, напевне, добре, ніж погано. Чому так? Кажуть розумні люди, <laughs> якщо у вас немає конфліктів, да, то попробуйте, чи у вас є пульс. Тому що, в принципі, людина, якщо вона жива, якщо вона розвивається як особистість, якщо вона відстоює свої потреби, то вона, в принципі, буде потрапляти в конфлікти. Конфлікти насправді це зона росту особистості. Через конфлікти ми розвиваємося, через конфлікти ми стаємо сильнішими, ми йдемо вперед, ми відстоюємо своє, ми відстоюємо свої якісь потреби, ми відстоюємо свої інтереси. Тим паче ви, як діти, вам у майбутньому дуже навіть пригодиться вміти правильно вести себе в конфлікті, тому що вам прийдеться просувати в соціумі якісь свої ідеї, свої проекти. Ви нове покоління, яке прийшло практично побудувати новий світ, про який ми, дорослі, поки що ще навіть не знаємо, який він має бути, а ви це знаєте. І вам прийдеться через конфлікти десь, можливо, да, вибудовувати себе і своє майбутнє. Тому вам, як ніколи, треба вміти відстояти в якійсь мірі своє, але не агресивно, можливо, да, в конфлікті. І ми вже підходимо до другого такого роз'яснення такої роботи, це які бувають конфлікти. Конфлікти бувають двох видів. Конструктивні, це тобто ті, які йдуть в майбутньому на благо, які допомагають відстояти свої інтереси, які Допомагають людині в якійсь мірі, да? Тому що в конфлікті кожна сторона, вона відстоює в першу чергу своє. Вона відстоює те, що їй болить. Якщо це, наприклад, підліток, який не пускає в свою кімнату там когось із дорослих, бо це його територія, то в даному випадку що він робить? Він відстоює своє, він відстоює якусь свою певну територію, де він там, скажімо так, і цар, і Бог, і сюди, пожалуйста, <laughs> ніхто не заходьте, да? Якось так. З іншої сторони, мама, наприклад, в цьому конфлікті, яка хоче зайти і, наприклад, там поприбирати, да, переглянути, як там живе її дитина, ну, в цілому, да? Мама за що хвилюється? Да? Вона більше хвилюється за життя, здоров'я свого чада. Тому вони зараз обоє, кожен відстоюють своє, але виходить це в такій досить неприємній інколи формі, да? Через сварки, через якісь такі неприємні емоції, які обоє на собі це відчувають. Тому конфлікт може бути конструктивний, це той, коли партнери між собою, да, дві сторони, які зіткнулися між собою, які чують потреби іншої людини і вміють проговорити потреби свої. Тобто, що означає конструктивний здоровий конфлікт? Це коли дві сторони, незалежно від того, там одна особа чи група осіб, це зараз не має значення, сідають один напроти одного практично, да, дивляться в очі бажано і чесно проговорюють, що я хочу, яку таку основну свою потребу, бажання, мрію, неважливо, я тут відстою. Тобто для мене що важливо? Для мене важливо ось, наприклад, це, це, це і ось це. Для мене це важливо захистити. Да? Людина, яка сидить напроти, мовчки в якійсь мірі, да, дає можливість виговоритися людині, вислуховує повністю до кінця, що важливо для її опонента, тобто людина, з якою вони опинилися в конфлікті. Потім, коли одна сторона виговорилася чесно, да, включається друга сторона. І знову ж таки чесно проговорює, а що їй важливо, що зараз вона відстоює, що вона хоче конкретно в цій ситуації. Тому що дуже часто під маніпуляціями якимись ми не бачимо істини конфлікту. Тобто бажано було б чому поговорити чесно? Тому що за різними такими діями схована істина. До цієї істини докопатися дуже важко. І саме оці нездорові конфлікти, деструктивні називаються вони в психології конфлікти, це якраз ті конфлікти, які люди ведуть практично в масках, не говорять напряму про свої потреби, а маніпулюють, прикриваються іншим, типу як подають якусь страву, але під смачним соусом. Да? Тобто якимось чином свої потреби, але прикривають іншими якимись діями, іншими якимись Словами, які не про істину, які не про правду, які не про їхню основну потребу, а все це говориться якось так завуальовано і незрозуміло. Коли це відбувається так, то ласкаво просимо, це у нас є деструктивний конфлікт. Коли люди не можуть чесно проговорити, що їм потрібно, і саме цікаве, вони не чують свого опонента. Тому в здоровому конфлікті це дві людини, які чують одне одного і йдуть до якогось компромісу, да? Йдуть до якогось спільного знаменника. Да? Тобто так, ти хочеш це, я хочу це. Окей, давай попробуємо знайти щось посередині, щоб на майбутнє це не мало такої гострої форми, тому що конфлікт – це, в принципі, про гостроту таких відносин. Да? Тобто вилізло те, що раніше десь там сиділо, тут воно вилізло і вперлося, все. З цим потрібно щось робити. Тому бажано конфлікти вирішувати, вирішувати на початках, тому що коли конфлікти переходять в хроніку, да, вже коли вони стають хронічними, коли вони стають постійними, звичайно, потім вирішити такий конфлікт буде важко, тому що все більше і більше накопилося, я б сказала, напевне, такої брехні в якійсь мірі, да, де люди не до кінця говорили про свої потреби. Є ще така поведінка в людях, яку я помічаю, і ви, напевне, це бачили, ухилення від конфлікту. Наприклад, коли якась одна сторона зацікавлено розповідає, що ось, дивися, є ситуація, є проблема, мені некомфортно, треба щось робити, давай вирішувати. Інша сторона каже, все добре, конфлікту немає, причин немає, ти щось собі придумала. Тобто оця інша сторона, що вона робить в цей момент? Вона ухиляється від конфлікту, вона ухиляється від проблеми. Чому? Тому що конфлікт – це, в принципі, важко, його треба вирішувати, тут треба включатися, тут треба думати, туди треба занурюватися, да? Тратити на це свій час і енергію. Легше ж, звичайно, в конфлікт не піти і сказати, що цього немає, ти щось собі придумала. Це дуже простий, якби, такий варіант, і дуже часто люди себе так ведуть. Що це означає? Що ця людина, яка ухиляється від конфлікту, в принципі, да, або не вміє вирішувати конфлікту, в принципі, в цілому, або у неї немає сили і часу зануритись туди, піти туди і розібратися, або, в принципі, їй байдуже на вас як на особистість, і це ви собі самі там щось придумали, це ваші проблеми. Тобто в неї все ок, це у вас проблеми. Да? Тому теж досить важка робота з людьми в конфлікті, які ухиляються від цього конфлікту, не визнають, що є проблема, їм так простіше, в них або сил нема, або часу, або в цілому вони не хочуть розбиратися, їм не до конфлікту, не до вас і так далі. Тому з цим дуже важко працювати, але все одно періодично можна говорити про це, що ось, дивись, все-таки є проблема і все-таки треба її вирішувати, давай спробуємо. Да? Це буде найкращий варіант, якщо є можливість все-таки достукатися до цієї людини.
Тому беріть цю <laughs> інформацію до уваги, якщо вона вам потрібна. Зараз дуже часто я помічаю, що запрошують зі сторони, наприклад, людину, яка допомагає вирішити конфлікт. Їх називають, цих людей, медіатори, тобто це гітаристи знають, це людина-посередник, яка допомагає вирішити конфлікт. Вона притримується нейтральної сторони завжди, інакше це не медіатор, якщо він зацікавлений в якійсь одній стороні або іншій. Задача медіатора просто чесно, знову ж таки, да, задавати прямі питання. Які потреби відстоюєте ви, наприклад, до когось із сторін, да? То-то, то-то, то. Що би ви хотіли? То-то, то-то, то. Друга сторона, будь ласка, ви що відстоюєте? То-то, то-то, то. На що ви погоджуєтеся в крайньому, да, випадку, якщо ми прийдемо до компромісу? На те-то, те-то, те-то. Тобто задача медіатора просто логічно розставити все по полочкам. Чого хочете ви, чого хочете ви, до якого спільного знаменника ви готові прийти або не готові прийти. Це теж нормально. Конфлікт, наприклад, привів до того, що люди розуміють, що їм далі не по дорозі. В них або цінності не співпадають, або інтереси не співпадають, або в цілому їхні світогляди не співпадають. Це теж часто буває, і це ні добре, ні погано. Просто ваші дороги розійшлися. Якось так. Надіюсь, моя інформація була для вас цікава. До побачення!